Ми живемо на Україні. І скажімо, під Україною знаходиться саме таке велике та тверде плато. Ну, таке, де, як би там не було, але не так багато землетрусів там, чи якихось там катаклізмів ми бачимо. І тому на Україні, скажімо, з 12 місць, які існують в світі, де також ступила нога людини, на Україні є 7 таких місць. І люди, які насправді зробили, скажімо, добовий відпочинок у цих місцях, це люди, які можуть керувати своїми амбіціями, а також можуть вирішувати деякі справи, такі, які, наприклад, просто у реальному нашому житті людина не змогла б знайти вихід з того положення, який існує. Тому мені, наприклад, приємно, що я живу на Україні, а не десь в тій країні, де таких місць взагалі немає, навіть близько. І мені хотілося б, в зв'язку з тим, що білого населення зараз біля 5% у світі, мені хотілося б, щоб кожна біла людина спроможна була керувати своїми діями наяву, але підготовлювалась у вісні. Я не знаю, як у чорних рас відбувається цей процес, але я знаю, що у них також є свої місця. І якщо біла людина ляже відпочивати в тому місці, де, наприклад, призначення лягти чорній людини, то біла людина з цього нічого не буде мати. Також, якщо і чорна людина ляже відпочивати на місці, де, наприклад, повинна лягти біла людина для відпочинку. Тепер згадаємо тих великих і малих диктаторів, які існували у світі. Уявіть собі, що до них доходить інформація, де їм кажуть, що вони можуть керувати своїми діями, якщо знайдуть деякі місця. Спам'ятайте, усі війни, коли які де проходили на території Європи там, чи Євразії, чомусь усі лізли, усі вороги лізли на територію України. Скажімо так, не тільки на територію України, а Україна, там ближня частина Росії. Всі лізли сюди. Не за багатствами вони сюди лізли колись, не за жінками та рабами. Тому що це було просто для того, щоб прокормити свою армію. Але вони лізли для того, щоб насправді взнати те, що взнати просто так у себе в будинку практично неможливо.
Люди дуже рідко, дуже рідко, я ще раз кажу, приймають правильне рішення. Якщо ви мені не вірите, ви можете подивитися, що діється навколо. Якщо б всі приймали правильне рішення, то насправді не було б ніяких міжусобиць між людьми. Але в зв'язку з тим, що люди загубили тропу до місць, які підказують, як жити в цьому, скажімо, людському стаді. Чому стаді? Ну, тому що насправді ми, якщо дивитися на звірів, то, ну, ми високорозумові такі звірі, але ми є всі стадо. І я також. І для людей гроші замінили, скажімо, цю таємницю, таємницю сну, брилянти, золото, для когось жінки, для когось такий жорстокий відпочинок, після якогось від алкоголю людина забуває взагалі, що відбувалося. Тому чому на Україні, як би там не було, але навіть революція 2004 року увійшла у книгу рекорду Гіннеса як сама безкровна революція у світі. Чому так? Тому що насправді енергетичні, скажімо, поля цих 7 місць, вони тримають Україну більш-менш в нормальному, скажімо, бутті. Головне, щоб ворог не бажав чогось поганого для України. А на сьогоднішній день, якщо подивитися просто приблизно на карту світу, то ми можемо побачити, що всі наші сусіди, абсолютно всі наші сусіди, які коли-небудь були з нами, вони нападали вже на Україну. І вже не залишилось нікого біля нас, хто міг би ще до нас прийти. Ми були під Польщею, ми були та під всіма, ви всі це знаєте. Тому зараз наступає година, коли Україна повинна сама вирішувати собі, як їй далі жити, а не чекати допоміч від когось. І я хотів би, щоб кожен з тих, хто живе зараз на Україні, більше тверезими гуляли по вулицям, і може їм повезе, і вони попадуть в ті місця, де насправді їм відкриється якась таємниця його призначення.
Повірте, коли Творець дав людям можливість жити на землі і дав чотири кольори людям, я ще раз повторюсь, це біла, чорна, червона та жовта шкіра, то Творець навіть гадки не мав про те, що, наприклад, біла людина зможе розділитись на нації, релігії, якісь політичні погляди. По-перше, ми білі, а все інше то так, щоб, знаєте, як кажуть по-російськи, щоб скучно не було. Тому, якщо людина розуміє, що, по-перше, вона людина, а не якийсь там політичний діяч чи релігійний якийсь там сан має, то наступить порядок. І ще раз хочу попросити вас. Не шукайте проблеми в яблуках, тому що з яблука зробили якийсь такий, от укусив яблуко і пішов проти Бога. При чому тут яблуко і при чому тут Творець? Добраніч! З вами був Чорний доктор. І пам'ятайте, про чорного доктора або добре, або нічого.